Дмитро Комаров, "Світ навиворіт". Дивіться на телеканалі 1+1. 16 вересня 1925 року народився американський музикант і співак, лауреат премії Гремі Бі Бі Кінг. Всі свої гітари цей виконавець називає жіночим ім'ям. Як так сталося, розповідає у музиці сніданку Марія Бурмака.
Доброго ранку. 16 вересня 1925 році народився Бі Бі Кінг, найвідоміший блюзовий гітарист, названий найвидатнішим із гітаристів, які нині живуть. Колись під час одного з його перших виступів у залі, де він виступав, розгорілася суперечка, потім вона переросла в бійку, потім свічка зі столу впала, почалася пожежа, всі втекли з залу, і Бі Бі Кінг згадав, що він у залі забув свою гітару. Він повернувся, сам ледве залишився живий, але гітару врятував. Пізніше він узнав, що суперечка розгорілася через жінку, ім'я якої була Люсіль. І свою гітару він назвав так само Люсіль. Через якийсь час цю гітару було вкрадено з багажника його автомобілю. І він сподівається, що дотепер ще ця гітара буде віднайдена. Після того кожну гітару, яка потрапляла йому в руки, він називав Люсіль. А за цю гітару він обіцяв винагороду близько мільйона доларів, хоча колись вона коштувала всього 30. Отакою є перша любов. Не забувається. Гарної вам музики і світлого дня.
А сьогодні свій день народження святкує відома телеведуча Ангеліна Вовк.